Вітаю! До вашої уваги досвід роботи вчителя математики Херсонської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 44 Херсонської міської ради Шульги Ганни Миколаївни. Моє життєве кредо. Учитель готується до найкращого уроку все життя. Науково-методична проблема, над якою працюю, це підвищення ефективності навчання за допомогою ІКТ. На вашому екрані онлайн-сервіси для організації дистанційного навчання. Я думаю, ви вже всі з ними знайомі. Це інтерактивні вправи Learning Apps, наш Zoom, з яким ми працюємо, на урок, тести, де ми проводимо все освіта. І сьогодні я вас з вами познайомлю з навчальною програмою, це Matific. До вашої уваги навчальний онлайн-ресурс Matific. Так як в цьому році між компанією та Міністерством освіти і науки України підписано меморандум, ми можемо користуватися даним навчальним ресурсом безкоштовно. На цьому ресурсі ми бачимо дуже багато математичних ігор на різні теми. На жаль, цей навчальний ресурс захоплює тільки початкову школу і два класи старшої школи – це 5-6 клас. Отже, пропоную розглянути першу задачу. Для того, щоб знайти якусь певну задачу, ми можемо натиснути «Вибрати за тему» і вибрати саме ту тему, яка нам потрібна. І потім переглядати всі задачі, які із запропонованих. При вивченні теми вимірювання кутів за допомогою транспортира можна використати саме цю платформу і попрацювати саме в певній задачі, це вільна гармата. В чому полягає? Коли ми вивчаємо тему вимірювання кутів за допомогою транспортира, діти не всі розуміють, як користуватися транспортиром і як його покласти. Ми пояснюємо на уроці тему, показуємо і потім для закріплення знань відкриваємо дану задачу. Має вистрілити мішень, коли попавши, у нас утворюється кут. І він бере транспортир, бачимо, що транспортир ми самі рухаємо, нам не задача його ставить, тобто дитина сама повинна поставити транспортир так, щоб виміряти кут. І після того, коли дитина ставить все вірно, він може впевнено сказати, який кут утворився, і внести саме цей кут у відповідь задачі. Коли ця відповідь вірна, в нас буде салют. Коли відповідь невірна, у нас засмучений смайлик, і ми аналізуємо, в чому виникла проблема, що невірно зробив, можливо, не так транспортир поставив або порахував не з тієї сторони. Отже, ми можемо зробити висновок. Навчальний процес повинен не просто пристосовуватись під власний рівень знань і умінь учнів, змінюючи зміст і методи, а зобов'язаний орієнтуватися на розвиток мислення, пізнавальних можливостей, інтересів та досягнення максимальних результатів у навчанні кожної дитини. Дякую за увагу!